Forbes опублікували список впливових українців віком до 30 років. Хто ці люди та що вони зробили, дивіться далі. Список Forbes 22-го року відрізняється від попередніх. Поки його складали, два претенденти Роман Ратушний та Олександр Кукурба загинули на фронті, а троє номінантів перебували у російському полоні. Молодь з цього списку – це люди, які найімовірніше будуть творцями нової української економіки, освіти та культури. Тож, власне, до списку. Ігор Лаченков – інфлюенсер, волонтер та автор телеграм-каналу «Лачен пише». У своєму блозі Лачен висвітлює війну в Україні та збирає донати на ЗСУ. Його канал входить до топ-10 найбільших новинних телеграм-каналів в Україні і має більше мільйону підписників. Над наповненням каналу «Лачен пише» працює всього 3 людини. Команда каже, що секрет успіху каналу у відсутності жовтухи та хайпу. За допомогою каналу лише за півроку було зібрано понад 100 мільйонів гривень для ЗСУ. Сергій Ліпко – сценарист та стендап-комік. До повномасштабного вторгнення Сергій Ліпко був у підпільному стендапі, а також сценаристом телебачення Торонто. Зараз Торонто саме знімає про нього репортажі, адже Сергій на фронті. У лютому Сергій змінив мікрофон на автомат і став у лави ТРО. Зараз вже був і на передовій. Але війна не тільки не зупинила кар'єру коміка, а й додала нових тем.
Велика фура повністю завантажена колодами, ось такими складеними в ряд. Перші думки ваші, коли ви це бачите? Да, пункт призначення. Я їду, дивлюся на них і такий: ахіренні брьовна на бліндаж.
На запитання, що б ти хотів зробити для України, відповів – здобути перемогу. Катерина Поліщук, більш відома за позивним «Пташка».
Україна вище понад все.
Парамедик батальйону «Госпітальєри» та учасниця оборони Маріуполя. Їй всього 21 рік. Катерина почала службу ще в 21-му році. Коли російські війська розбомбили шпиталь у Маріуполі, Катерина почала допомагати гарнізону Азовсталі. Відео з піснями ОУН та УПА в її виконанні облетіли соцмережі. Пташка хотіла привернути увагу до Азовсталі, і їй це вдалося.
Мене тікаєш, стіна своїх
Валерій Маркус – письменник, блогер та військовий ЗСУ. Ще в 2014 році Маркус брав участь у звільненні Краматорську та Жданівки, а згодом і в боях за Дебальцеве. За час повномасштабного вторгнення Маркус очолив новостворений батальйон, який за короткий термін розширився до окремої бригади «Магура». Ще він став чи не єдиним автором військової лекції, яка увійшла у топи Ютубу.
Який наріз пушки у БМП-1?
Не знаєте. Вона гладкоствольна. Сідайте.
Курган і агрегат – перли української поп-культури. Тільки послухайте.
Ти понімаєш, любов гірка, як полинь, це коли бабочка не в кармані, а в животі.
Троє простих хлопців Аміл, Раміль та Женя їздили у тури та писали життєві пісні. Українці зацінили нетиповий продукт.
І ти трогаєш мене за рітузики, бо я зроблений з музики.
Брати навіть зіграли головні ролі у новому фільмі Антоніо Лукіча «Люксембург, Люксембург».
Чогось всіх хлопців з самого детства тяне на проблеми.
Тепер Євген Волоченко служить у добровольчому батальйоні, а брати допомагають ЗСУ. Анна Чернявська, вчителька української мови та літератури. На уроках Чернявської не нудно. Наголоси вчать з тіктоків, а до контрольної готуються по тестах в Instagram Stories. Анна є засновницею організації «Не цькуй», яка бореться з булінгом у суспільстві. Зараз ця організація допомагає відновлювати ментальне здоров'я постраждалим від війни. Також у цьому списку волонтер Тарас Чмут, режисерка Аліна Горлова, військовослужбовець Волина та інші. Ми рекомендуємо вам переглянути повний список, який буде за посиланням під відео. З вами була Зоя та канал Око Бандери. Поставте лайк, підпишіться. Бувайте!